Давай залазь! Підвезу! Щось не відкриваються двері. Щас відкриємо. Коротше, недорого. Двері відчиняються, дивіться. Ну, одні двері відчиняються. Тепер подивіться на ці диски. Ну це шедевр. Ну це просто, ну це шедевр. Ви такі бачили диски? І гума не стерта. Коротше, тисячу баксів. Не фарбована, не бита. Ретро ручки. Хто любить ретро, як я, просто огонь.
Сьогодні я потрапив до унікальної пам'ятки інженерного мистецтва – насосної станції Південно-Західної залізниці. Ця споруда колись відігравала ключову роль у забезпеченні водою паровозів, які були основним видом тяги на залізниці в першій половині двадцятого століття. Насосні станції, як ця, були важливими елементами залізничної інфраструктури, без яких паровози просто не могли б функціонувати. Вода була необхідна паровозам, оскільки вони працювали за рахунок перетворення води на пару. Паровий котел нагрівав воду, і отримана пара під високим тиском приводила в рух поршні, які обертали колеса локомотива. Без постійного постачання води паровози просто не могли б функціонувати.
Дивіться, бурульки, а в них ось кров. Бачите? Жестяк. Коротше, прикол покажу. Моя рукавиця і типа для телефону, щоб сенсор працював, палець вирізаний. А тепер дивіться, як сестри. Ти це іначе. Як це називається? Ти ще в супергероях?
А, не знаю. А, Росомаха?
Росомаха, да, в натурі. <laughs> Хорош. Нормально. А, диви, Дарина. Он я залаз побачив.
О!
Дуже простий. Кажу Дарині, тут є сходинки, в принципі. Тут залаз цивілізований. Ось я сходинку кажу. Тут є такий типу пандус. А це пандус, якщо що. Трошки крутий на, нахил, кут, але в цілому пандус і сходинки ось. Покажи сходинки. Ага.
Це я не ставила на паузу. Ага. Так.
В принципі, двері в це приміщення, в приміщення ось так якось виглядають. Для бумаги є урна. Якісь московити тут були. Коротше, на що я туди заходжу? Це, Дарина, це сходу в парашник ми пішли. Коротше, наскільки я розумію, тут був типу клуб чи щось таке. Ну, принаймні, це так, так якось виглядає.
А тут пахне, знаєш, старим дідовим домом.
Нафталіном, як цей з хащів говорить.
Да, це запах нафталіна? Просто понять не можу, що таке нафталін, а нафталін пахне.
Я, якщо чесно, теж не, не розумію, що таке нафталін. Але звучить гарно. Типа ти щось шариш.
Ти думаєш, ми тут собі в стопи.
Ну, тут, коротше, дикий безлад. Тому нам треба підвальчик. Ай, жесть.
І ми з тобою вдвох не йдемо.
Дарина, тут оцей, заброди не допоможуть.
Ні, тут треба
Навіть близько. Тільки не пихни мене, бо тут глибина добряча.
Ні?
Хорош.
Да, бачу, по, по цьому видно, що добряче.
Так, да, да. Жесть.
Це сцена на Титаніку, пам'ятаєш, там де в них ліфт затопив.
Стіни, <clears throat> бачиш, під кутом.
А, о, до речі, да.
Під певним кутом. Цікаво. Ну, там видно, до речі, це. Йо-моє, чуть не впав. Оце, оце, оце сюди. І один із відомих блогерів говорив, що це іще та ковка тих часів. Ого.
Ого. Хотіла щось взяти акулу собі якусь.
Так само, до речі, тут стіни.
Да, під кутом.
Ось ще є, диви, гак.
Підвішувати когось.
Ні, ні, гак ще для яких-то древніх цих ламп. Прикольно.
Ну, нижче я не піду.
Ну да. А ось і труби, диви. Бач? Е, якісь виходять. Чи заходять. Не знаю, як правильно.
Да.
Цікаво.
Завдяки потужним насосам станція забезпечувала постійний потік води до великих резервуарів. Резервуарів. Резерв... Фу. Резервуарів. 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 Знаєте, таке буває. Це треш просто якийсь. Таке буває. Не можеш вимовити. Звичайне слово, або там не те, щоб воно часто в обіході було, але це жесть. Продовжимо. Завдяки потужним насосам станція забезпечила постійний потік води до великих резервуарів, звідки її брали до парових двигунів. Вода для станції збиралася з річки Дніпро. Хоч сьогодні паровози вже не використовуються, ця станція залишилася як пам'ять про ті часи, коли залізниця була одним із головних рушіїв прогресу.
Ой, ой-ой-ой.
Ого. Прикол.
Якийсь стрьомний сніговичок.
Ми звідси?
Да.
Можна так не так.
Це да. Ну, може за мною йти потихеньку. Просто щоб я трохи на місці був. Я тут на даху був. Подивіться, який дах. От сюди зайди. Ну все, зацініть, який крутезний дах. Типу, природне світло попадає, це дуже круто.
Мене змушують, змушують сказати. Підпишіться, підпишіться на, на канал цей же, підпишіться.
Ну, як уявіть, коли воно помите і все таке.
Ну да, гарно.
А, це ці двері, ті, що на вулицю, мабуть, ідуть. Ну, вони там, мабуть, закльопані. Ну там тупо смердьош такий. А теж дивіться, я помітив. А всередині в будівлі, бачите? Теж скло. Прикольно. Там, типу, кімнатки. Типу. І теж зі скла верхи перегородок.
Дивіться, паутина жорстка.
Ой, ой-ой-ой.
Я спину жарю.
А он хід сюди. Пандус, сходи і воно двері.
Мені говорять, читати треба якось з емоціями. Окей, станція була обладнана сучасними на той час насосами, які могли перекачувати великий обсяг води. Це дозволяло швидко заправляти паровози, що було критично важливим для дотримання графіка руху поїздів. Забір води з такої великої річки, як Дніпро, забезпечував надійність роботи станції навіть у посушливі періоди. Це була стратегічно важлива перевага для роботи залізниці.
Тож можете написати, як краще мені озвучувати.
Ого, це ліфт? Ну, це ліфтова шахта така невеличка. Все. Прикол. А, це ми просто по кругу пройшли. Диви, <clears throat> диви, видно елементи е, стіни старої будівлі, диви, ще жовта цегла ж, до речі.
О, там да, і віконниця, бачиш?
Да-да-да, прикольно. Що зберегли. <clears throat> Бачиш, типу піддони. Ні, тут колись щось може було і прикольно, насправді. Хоча та зелена кімната якась дуже дивна.
<clears throat> Виглядає все дико.
Ну, тут хтось Новий рік щось святкував, ота штука виглядає просто так. <clears throat>
А воно, до речі, ліфтова шахта зараз.
Да.
Ладно.
Твої ставки. Що це все таке? Це просто сміття хтось прибирав, чи це бомжики все ж таки щось собі збирають?
Ні, я думаю, що я було.
Мабуть, все таки да. Але я часто попадаю, як собі бомжики збирають для існування. Собі пляшки чи ще щось подібне. До речі, в минулому році я сюди ставав на цей дах, він був під снігом.
А я не пішов.
Стримак. А тепер його нема. Та просто йшов, да і все.
Куди? Сюди чи сюди?
Сюди.
Сюди?
Ну сюди, низом, низом.
Ну, бо це все-таки раніше
Оп. Та нормально вона. Ось це скло.
Да.
Тут скільки палок, що це вже.
Жорстко.
Воно серце починає гатити. Короче. Стримак. Та просто тут стрьомно те, що воно обрив, ну і висота, типу, ви поняли. Паркури, паркур згадав дитинство.